І знову всім привіт! На нашому сьогоднішньому занятті ми розглянемо, як створити і заповнити контрагентів. Для відображення даних по ваших покупцях і постачальниках в один ес Бухгалтерія використовується довідник «Контрагенти». Контрагенти в один ес знаходяться в меню «Продажа» контрагенти, «Покупка» контрагенти або, як особисто для мене, найбільш зручно та оптимально використовувати закладки панелі функцій. Переходимо на закладку «Покупка», в розділі «Довідники» бачимо наших контрагентів. Так само закладка «Продажі», довідники, контрагенти. З найбільш оптимального та зручного для вас меню відкриваємо даний довідник. Зверніть увагу, цей довідник працює і представлений в ієрархічному вигляді, що дозволяє створювати групи і об'єднувати елементи довідника з певних ознак. Це, мабуть, найперше та найефективніше правило використання довідника контрагенти, тобто обов'язково завжди створюйте групи контрагентів. Робимо ми за допомогою кнопочки у вигляді папки зі знаком плюс. В найменуванні в нашому випадку це будуть покупці. Окей. Так само створюємо ще одну групу постачальники. Окей. І створимо ще одну групу, яку ми назвемо з вами інші, і в яку будуть потрапляти ті контрагенти, які не стосуються наших покупців або постачальників. Як правило, це якісь державні органи, які ми одноразово сплачували або пеню, або штраф, або будь-які інші податки та платежі. Після того, як ми створили групи контрагентів, заходимо в потрібну і створюємо елемент довідника. Заходимо в групу покупці і за допомогою кнопки «Додати» створюємо новий елемент довідника. Заповнюємо з вами загальні дані. І важливо пам'ятати, що в поле найменування ми записуємо інформацію так, як для себе. Тобто для більш швидкого та зручного пошуку у довіднику найкраще всього використовувати назву підприємства не ТОВ Боніта, наприклад, а краще Боніта ТОВ. По першим літерам буде зручніше потім робити відбір. У нас же буде не один контрагент в довіднику, а буде їх дуже багато. Так, прописуємо Боніта ТОВ. Зверніть увагу, юридична особа у нас проставляється за замовчуванням. Якщо нас це не влаштовує, ми проставляємо, обираємо, чи проставити фізичну чи юридичну особу. Оскільки в нашому випадку це юридична особа, ми її так і залишаємо. Група контрагентів автоматично показує, що це покупці. От, покупці, тому що ми створюємо нашого контрагента в групі покупців. В повному найменуванні ми проставляємо ті дані, які будуть у нас відображатися в наших друкованих варіантах документів.
Так, далі заповнюємо всі ті дані по реєстраційних кодах, які ми з вами маємо, якою інформацією ми володіємо. Так, обов'язково заповнимо Є Д Р П О даного контрагента. І якщо контрагент в нас є платником П Д В, то також проставляємо номер свідоцтва. Головний контрагент ми не заповнюємо, програма нам його видасть автоматично. Якщо даний контрагент нікому не підпорядковується, це буде е, та сама назва, що й прописана в нас в повному найменуванні. Зверніть увагу, в даному випадку в нас є неактивними решта закладок. Для того, щоб їх активувати, натискаємо кнопку «Записати». Різниця між кнопкою «Записати» та кнопкою ОК полягає в тому, що коли натиснувши на кнопку «Записати», ми внесені зміни в базі зберігаємо, але саме вікно форми не закривається. Якби ми натиснули на кнопку ОК, то в дані теж збереглися в базі, але вікно б закрилося. Нам довелося б заново в нього заходити і відкривати те, що ми маємо. Переходимо на наступну закладку «Контакти». Дана закладка в нас є важлива і повинна бути заповнена, так як її дані виводяться в друкованих формах документів. Почнемо з юридичної адреси. Заповнюємо країну, місто. В нашому випадку це також буде місто Київ, вулиця Горького, будинок дванадцять, корпус один, квартира два. Обов'язково проставляємо індекс. І ті дані, що ми з вами вбили по полях, відображаються однією строчкою в ем, розділі представлення. Натискаємо кнопочку ОК. Дана інформація по юридичній адресі вже внесена в наш довідник. І проставляємо контактний номер телефона. Як правило, проставляємо міський номер, код країни за форматом плюс три вісім нуль, код міста сорок чотири. Перевіряємо у представленні, чи все вірно ми внесли, і натискаємо кнопку ОК. Для зручності нашого з вами використання довідника контрагентів ми можемо внести контактні особи по даному контрагенту. Переходимо в контактні особи і за допомогою кнопочки плюс створюємо нашу контактну особу. Це може бути менеджер, директор або головний бухгалтер чи будь-який звичайний співробітник даного контрагента. В нашому випадку це буде Іванова Людмила Вікторівна.
Вікторівна. Контактну інформацію по даній контактній особі ми внесемо тільки номер телефону мобільний, щоб ми знали, як можна буде їй зателефонувати за необхідності. Оскільки ми обрали мобільний номер телефону, то також проставляємо плюс три вісім нуль, проставляємо код оператора і перевіряємо внесені наші дані. Натискаємо кнопочку ОК. Так. Переходимо на закладку «Додатково» і проставляємо нашій контактній особі посаду, щоб ми мали на увазі, з ким саме співробітників ми спілкуємося. Це буде менеджер. Так. За необхідності можна прописати будь-яку інформацію, там, наприклад, коли телефонує, то з'єднувати з таким-то менеджером, або ще щось, щоб ми, в принципі, уявляли про даного контрагента максимум інформації, то, що нам необхідно. Записуємо. Так, от в контактних особах у нас вже відображається, що це контактна особа Іванова Людмила Вікторівна, і вона і займає посаду менеджера. Якщо в нас контактних осіб заведено декілька, тоді основного з контактних осіб ми можемо назначити, встановити основним. Він буде в нас підсвічуватися от таким от виділеним шрифтом. Надалі перезаходимо на закладку «Рахунки і договори». Дана закладка є ем, не менш головною і не менш важливою інформацією. На відміну від один ес сім, в один ес вісім весь облік взаєморозрахунків з контрагентами організований тільки з урахуванням договорів. І навіть якщо ви не уклали договір, система автоматично створить його, а вам тільки залишиться правильно його заповнити. От, наприклад, зверніть увагу, по даному контрагенту договір у нас з вами вже створений. Найменування в нього проставлено як основний договір. Зазвичай програма так прописує його за замовчуванням. Якщо ми будемо його коригувати і в нас є дані по договору з даним контрагентом, ми реально заключили з вами юридичний договір, то тоді ми проставляємо, змінюємо тут дане найменування, це може бути договір поставки, договір про надання послуг, все, що стосується нашого юридичного договору. Проставляємо номер договору, тут буде відображатися інформація, яка буде виводитися на друк. В нашому випадку ми його не змінюємо, залишимо основний договір.
Проставляємо номер цього договору і дату, від якої ми заключили даний договір. Якщо ми з вами перейдемо по закладках, то зверніть, будь ласка, увагу, що в податковому обліку, як правило, ми обираємо схему оподаткування за першою подією, але, в принципі, програма дає можливість вибору саме тієї схеми оподаткування, яку ви для себе використовуєте. На закладці «Розрахунки» ми проставляємо рахунки розрахунків з нашими контрагентами, але надалі більш детальну інформацію, як це правильно зробити і оформити, ми розглянемо на наших наступних заняттях. Тому на даному етапі ми записуємо дані по нашому договору і за необхідності заповнюємо банківські рахунки даного контрагента. Для чого це нам потрібно? Якщо ми його заповнимо, то в один ес є така можливість, як створення платіжного доручення. При синхронізації з клієнт-банком ми його просто вивантажимо, і воно у нас буде вже заповнено з підтягнутим рахунком банківським даного контрагента, його ем еф о та найменуванням. В нашому випадку номер, номер рахунку ми проставимо таким чином. Банк ми оберемо Укрсоцбанк і просто його запишемо. Так, наступна закладочка – це схеми оподаткування. Схему оподаткування ми проставляємо за допомогою кнопки «Додати», тобто нашого, нашої кнопочки зі знаком плюсик. Обираємо період, з якого починає діяти дана схема оподаткування, і обираємо саме схему оподаткування. Як правило, в нашому випадку це буде податок на прибуток і пе де ве, але програма дає на вибір декілька можливих варіантів, що стосується саме вас. Обираємо податок на прибуток та пе де ве і натискаємо ОК. Даний контрагент в базу внесений повністю, всі дані по ньому заповнені. І, в принципі, з даним контрагентом ми можемо надалі працювати, виписувати документи та також оприходувати якісь дані від нього. Якщо у вас після прослуховування даної лекції залишилися питання по темі, по заведенню контрагентів один ес, задавайте їх в коментарях. До наступної зустрічі. Всім дякую за увагу.